Давайте почнемо наш випуск з виступу Трампа, який обіцяв завершити війну в Україні за двадцять чотири години.
Ви досягли феноменального успіху у вирішенні конфліктів, і президент миру – одне з імен, яке ви часто чуєте. Росія, Україна залишається, так, складною і дратівливою для вас, я гадаю. Це так. Які ключові важелі впливу на Путіна ще залишились? Я врегулював вісім воєн, і мені залишилася одна. І, знаєте, кажуть, що за останній місяць між двома країнами загинуло двадцять п'ять тисяч солдатів.
До речі, бачите, Трамп підмітив, що двадцять п'ять тисяч загинувших з обох сторін, тобто майже порівну, як він зазначив. І ще я хотів би е- підмітити те, що українські телеграм-канали раніше показували статистику по російським втратам. Але чомусь зараз цієї статистики чомусь немає, як бачимо.
Майже порівну з обох сторін. Подумайте, двадцять п'ять тисяч молодих. До речі, вони вже старіють, мушу сказати. Мгм. Але молоді солдати загинули. Цього б ніколи не сталося, якби я був президентом. Я думав, у мене дуже хороші стосунки з президентом Путіним. Я думав, що це буде моє легке завдання, знаєте, так. Бо я вирішив деякі війни, які тривали, в одному випадку тридцять два роки, в іншому тридцять шість років, знаєте, і я це зробив, владнав їх за якісь два дні. Я дуже цим пишаюся. Щойно в мене був е, випадок, здається, сьогодні я владнав ще один конфлікт. Але ми вже майже вичерпали запас воєн. Знаєте, я й не думав, що їх так багато, якщо подивитися. Навіть якщо взяти Індію та Пакистан, ядерні держави. І вони сварилися, знаєте, вони реально сварилися. Було збито вісім літаків, вони справді. І вони, знаєте, хто знає, що могло статися з цією потужною ядерною зброєю. І я сказав, слухайте, якщо ви збираєтесь воювати, я не укладатиму з вами торгових угод. Я ввів тарифи і усе таке, і за сорок вісім годин я це владнав, з ними все гаразд. І це велика справа, але я робив це вісім разів. Єдине, чого я ще не зробив, це Росія та Україна. Ця війна ніколи не повинна була початися. Це кривава бійня, це жахлива кривава бійня. Там дуже багато солдатів. Такого не було з часів Другої світової. Це станеться. Сподіваюсь, це станеться скоро. Ми тиснемо на них, знаєте, через Індію та нафту, і Індія вже виходить, інші теж, бо коли Росія продає нафту, в них є гроші діяти. Так, але думаю, ми це зробимо, хоча це ганьба. Так.
Друзі, після останніх корупційних подій в мене складається взагалі враження, що, напевно, Трамп більше зацікавлений в вирішенні будь-яких питань в Україні, чим якісь там інші учасники. Можливо, я помиляюся, можливо, ні, але це моя особиста думка. Ви також можете написати в коментарях, як ви бачите цю ситуацію. А ми переходимо до наступного відео.
Охуеть просто, блядь. Погнали за типом, тип, блядь, уже в конец парка убежал. Вот это нихуя себе, вот это куча. Раз, два, три. Ебать их там дохуища, блядь.
Що це за нестатутні відносини? Це раз. По-друге, чого закриваємо лице? Є наказ шістсот шість Міністерства оборони України. Там немає такого, що треба закривати лице. І по-третє, при перевірці документів лице має бути відкрите. Тобто, як от перевіряєш документи, ти дивишся, це ця особа перед тобою чи ні. Вони, подивіться на цих реально бугаїв. Ну, я не вірю, що вони десь були. Звичайно, що ніде не були. Також бусик. Бусик на цивільних номерах. Це події відбуваються в Харкові, в їхньому парку Шевченка, я так зрозумів. Е, ціла група, скажімо так, група ТЦКшників. Е, ну, я не знаю, чи то ТЦКшники, можливо, то якісь бандити, звичайно, але бачимо, що якась група осіб у військовій формі е, гналася за одним чоловіком, е, за людиною, і е, потім її бусифікували, як мені надали інформацію. Цивільні особи хотіли допомогти, але, як бачу, в них просто там нічого не вийшло. Саме цікаве, що ці особи військової форми, вони не розуміють, що коли вони перестануть бути потрібними, їх просто в саму першу чергу відправлять на саму гарячу точку і всіх обнулять. Повірте мені. От побачите, що так буде. Я ознайомився з багатьма юридичними аспектами, прочитав різні постанови, конституцію, кодекси і так далі. І я можу сказати, що я не бачу питань, щоб робити це все законно, ні до кого не лізти і не робити таких конфліктних ситуацій між цивільними та, умовно скажемо, військовими Т Ц К.
Да не ухиляюся я. Просто живу звичайним життям, як і жив. Бог береже їх усіх від зустрічі зі мною.
От і все.
Що це за культура взагалі питати всіх підряд, чого ти ухиляєшся? Ну звідки оцей наративи, ви мені поясніть? Це якісь ботоферми вкидують, чи це вже реальні люди питають, чи всі підряд? Ви хоч знаєте, хто такий ухилянт взагалі? Ну, я ж казав, що це хто визнав суд по триста тридцять сьомій, триста тридцять шостій кримінального, е, Кримінального кодексу. Всього таких випадків, можливо, взагалі п'ятсот за всю історію повномасштабного вторгнення. Ні, треба кожного, кожну медійну особу спитати, чого ти ухиляєшся. Від чого ухиляєшся? Від чого?
Ребята, ну это же не, не... Да зачем вы... Зачем вы это делаете, скажите? Для какой цели? Мы вас просто поснимали и все. Ребят, так никто не делает. Это чужое имущество. Законы читайте чуть.
А це в нас Одеса, як завжди. Які ситуації цікаві в Одесі відбуваються. Людина залишила автомобіль, тікала від Т Ц К, зрозуміло, і дані особи з Т Ц К, вони просто, скажімо так, почали е, нишпорити в машині, щось там шукати, можливо, щось захотіли вкрасти, не знає ніхто. А, але кажуть, а можливо, там вибухівка. От як вони аргументують, цікаво. І водій, який знімав, бачите, він не ховає своє обличчя, бо розуміють, що не праві, так? Ну навіщо? Це ж не, це ж не ваша, скажімо так, ваш, не ваша машина взагалі. Чого ви туди лізете? Це не ваш взагалі рівень компетенції перевіряти машини, по суті. І їх зупиняти, якщо так логічно сказати. Але вони знають прекрасно, що вони не праві, бачите, лиця закривають, ховаються і йдуть просто собі. Це ж просто вас не красить, ну так логічно подумати. Ну це ж колись все закінчиться, і потім як ви будете все розказувати, як на вас потім люди будуть дивитися, які будуть вас знавати на вулиці.
Міндіч, курва, де ти? Ми тут збір оголосили на мільярд купляти антишахедні дрони. І люди приходять до мене в коменти і пишуть: йди забери гроші в Міндіча. То де ти? Треба прийти забрати в тебе гроші. Якщо не хочеш пересікатися, просто кинь на банку. Мільярд в тебе є. Не дякую.
Сережа, бачите, наш дуже потужний ще один діяч. Задав про Міндіча, задумав пропіаритися і оголосив саме великий збір, напевно, за всю історію – один мільярд гривень. Це наскільки мені відомо. І, напевно, Сережі пишуть, забери в Міндіча. Там, там наші гроші, звичайно. І Сережа, напевно, не може таку суму назбирати. Напевно, багато хто йому пише про Міндіча, що у нього є гроші. І дуже багато коментарів Сережа таких читає. Знаєте, який є ще варіант? А можливо, Сережа щось знає, щось задумав і з того збирає саму велику суму в своїй історії. Можливо ж такий варіант бути?
Бачите ситуацію особи у військовій формі, ми розуміємо, хто це. І те, що вони вміють, те вони роблять. Воюють з жінками, як завжди. Бачите, їм страшно поїхати десь туди, в Покровський напрямок і так далі, показати свої скіли, але вони показують їх серед жінок, щось їм там розказують, з ними воюють і так далі. Те, що ми постійно бачимо. Щось не вдалося не по закону зробити в даної групи оповіщення. Ну я ж завжди говорю, ну робіть по закону і не буде таких ситуацій. А тут, бачимо, підскочили ще якісь файні хлопці, і все. Прийшлося тікати, вже, вже один, вже сім на одного не вийде, вже, вже більше по кількості виявилося. Бачите, не вдалося перевірити аусвайси в даних двох чоловіків цієї групи оповіщення. Ну я ж завжди говорю, що просто робіть все по закону. В законі все прописано. Прочитайте п'ятсот шістдесяту постанову. Там сорок листків. От коли ви все ознайомитеся, тоді вам буде простіше працювати. Не порушуйте кодекс, в тому числі кримінальний, конституцію не порушуйте. І всі, не буде просто ніяких конфліктних ситуацій.
Потрібно якісніше готувати бійців. Нам потрібно працювати з С З Ч. У нас скоро С З Ч буде дорівнювати нашій армії. І це буде окрема частина суспільства, яка потім ще буде претензії давати цій частині суспільства, яка воює зараз на полі бою. Звичайно, там є різні е, причини С З Ч, але в цілому зараз вісімдесят відсотків просто тікає з центрів підготовки, і країна нічого не робить, щоб їх повернути або створити умови, щоб вони боялися тікати з центрів, а виконували свій долг. У нас мільйони ухилянтів, які ходять ховаються і, скажімо, спостерігають зі сторони.
На які, чорт побери, ухилянти? Про кого він говорить? Що, один мільйон, один мільйон визнав суд по статті триста тридцять шість і триста тридцять сім? Про яких ухилянтів він взагалі говорить? Це ті, що на марафоні, да, я так розумію. Це про цих, що всі, умовно, скажімо так, ухилянти. Якщо він має на увазі по статті шістдесят п'ятій Конституції, там, що всі мають захищати Україну і так далі, а, так питання ж до нього в першу чергу. Я постійно його бачу, що він десь там виступає. Чого він своїм прикладом не покаже, як потрібно і куди потрібно їхати. Хай починає з себе. Просто потрібно почати з себе, показати приклад, сказати, я от зібрався, поїхав, захищаю Україну. Згідно шістдесят п'ятої, щоб не називати когось там ухилянтом. І якщо ви хочете, долучайтесь також, будемо робити це разом. Оце був би правильний підхід. А так, на м'якому диванчику роз-, розположитися, да, і розказувати, що кому робити, ну так це кожен вміє.
Вже скільки з дві тисячі двадцять другого, а й то з дві тисячі чотирнадцятого року можна підготуватися, можна знайти собі підрозділ і зрозуміти, що служити будуть всі. І я знову повторюся в цьому ефірі, що служити варто всім, і ми не обійдемося без загальної мобілізації жінок і чоловіків, так як в Ізраїлі.
Де ви, чорт побери, таки беретеся? Ну, хочеш ти там е, продовження цього конфлікту, хочеш ти воювати, наприклад. Будь ласка, показуй своїм прикладом. Показуй своїм прикладом і не розказуй, що кому робити. Взагалі. Не розказуй, що всі там будуть воювати, і чоловіки, і жінки, і коти, і собаки. Ці наративи не проталкуй в маси, якщо ти виступаєш в медійному просторі. Ну реально, просто показуй на своєму прикладі.
Коли ми чуємо заяви е, різних поважних людей, я щиро прошу вас, розумна нація, українці, будь ласка, аналізуйте самостійно, опирайтеся на свої знання і приймати рішення справедливе і чесне, яке є за вашим переконанням. Красти в держави під час повномасштабної війни – це державна зрада. Е, дивіться, мені б особисто, я скажу чесно, мені особисто, хотілося б бачити повішених на стовпах.
Ахіллес, мій любимчик. Кожен день цього Ахіллеса дивлюся, і знаєте що? Сьогодні він сказав просто геніальну штуку. От прям жму сьогодні йому руку. Він просто сьогодні у нас красавчик, сьогодні він говорить те, що потрібно говорити. От міняється. Я йому на попередніх е, своїх випусках говорив, що давай будь чесний з свою аудиторію, будь чесний з українцями, говори, як по факту у нас все відбувається. І сьогодні в нього пластинка помінялась. От сьогодні він у нас молодець. Сьогодні я його не критикую. Може, от якщо хоче ходити по студіям, по марафонам своїм, якщо він буде говорити в такому темпі, то ну, хай говорить уже, якщо у нього така задача. Друзі, ви бачите, що сьогодні просто маса цікавих новин. Я постарався вибрати вам самі цікаві, зробити підбірку самих цікавих новин.
Тому, якщо вам будуть цікаві наступні випуски, ви можете підписатися, поставити дзвіночки, задати ваші питання в коментарях, стати спонсором, перейти в магазин, придбати собі, наприклад, павербанк або запчастини для телефонів, планшетів, ноутбуків, смарт-годинників, або скористатись нашими послугами сервісного центру по ремонту цих же гаджетів. А зараз буду з вами прощатися до наступного випуску. Якщо вам цікаво, переходьте і переглядайте наступні випуски. А зараз всім гарного дня і всім па-па.